Слава Господу за ту надію, яку ми маємо в Ісусі Христі. Слухаємо місце Священного Писання, перше соборне післання святого апостола Івана, третій розділ, перших три вірші. Перше соборне післання Івана, третій розділ з першого віршу. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилося, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. І кожен, хто має на Нього надію оцю, очищає себе так же само, як чистий і Він. Амінь. Займіть ваші місця. Вірю, що Господь, Він фактично провадить зібрання, Він дає слово братам. І так зауважив, Господь сьогодні говорить, щоб ми надіялись на Господа, були сильними, і щоб наше серце було міцним, і щоб ми повністю надіялись на Нього. І так зауважую про те, що говорилося, Давид, будучи юнаком, не має страху перед Голіафом. Він має те переконання, що Господь сильний, і тому не боїться виступити проти Голіафа, тому що надію покладає на Бога. Але коли його погляд, він відвертається від Господа, і він дивиться на Вірсавію, впадає в гріх. І коли дивлюся далі, Господь хоча б проявляє велику милість до нього, показує йому його стан, і разом з тим дивимося, що покарання, воно не відміняється. Те, що ти зробив потаємно, те буде зроблено на криші дому, і меч від дому твого не відійде. Муж по серцю Божому.
Наскільки потрібно бути уважними і наскільки потрібно пильнувати. Тому що поки погляди спрямовані на Господа, ти сильний, відважний, ти перемагаєш десятки тисяч. Саул переміг тисячі, а ти десятки тисяч перемагаєш. Це тоді, коли твої погляди, вони спрямовані на Господа. Але як тільки ти починаєш дивитися кудись в інше місце, ти падеш, і якщо би не Господь, то ти би ніколи не піднявся. Царство Господнє, воно є сильне. В нашому житті є бурі. Я би сказав, нам потрібно їх пройти. І коли в нашому житті шторм, мені хочеться, щоб ми розуміли, що шторм є, але Христос йде по морю. І поки очі Петра, вони спрямовані на Ісуса Христа, і Він слухається Його слова, Він також йде по воді. Але як тільки його взір, він відвертається від Христа, він починає тонути. І якщо би не Господь, Господи, спаси. І ми дивимося далі, тільки страх в житті Петра, він тричі відрікається від Ісуса Христа. Але разом з тим Господь проявляє милість. Скажіть учням і скажіть і Петрові також. Господь проявляє милість. В нашому житті мені хочеться, щоб ми розуміли, що ми є діти Божі. І Слово Боже говорить, що це Бог проявляє, це не по наших ділах праведності, чи не через те, що ми такі хороші. Це Він проявляє милість до нас. І через Його любов ми стаємо дітьми Божими. І ставши дітьми Божими через віру в Ісуса Христа, народжені від Духа Божого, від Слова Божого, в нашому житті починає проявлятися Його характер. І перший момент, який мені хочеться, щоб ми розуміли, що в той момент, коли ми вийшли на покаяння, і це, можна сказати, це є наслідком нашого народження згори, і ми коли каємося перед Богом, я думаю, що кожен з нас, ми можемо нагадати той момент. Ми весь світ любимо. Ми готові всім простити. Тому що плід Духа, перше говориться, що це і що є? Це і любов. І тому в нас, відроджених від Духа Божого, починає проявлятися Божий характер. Таким чином ми стаємо дітьми Божими. Ми не є дітьми Божими по тілу, тому що ми є дітьми наших батьків, і самі, якщо являємося батьками, то маємо своїх дітей, це є по тілу. А дітьми Божими ми стаємо по духу. Тому що Бог є дух, і Він прагне собі, і правдиві поклонники поклоняються в дусі і правді, і Він прагне собі таких поклонників.
Народжених від Духа Божого. Таким чином ми є дітьми Божими. І у нас проявляється його характер. Це перше, що проявляється в перший момент. І далі все залежить від того, куди ми дивимося. Якщо ми дивимося на Господа, ми зростаємо, і Слово Боже, от якщо останній вірш, який я зачитав, там говорить, що кожен, хто має на нього таку надію, він очищає себе. Ми очищаємо, ми освячуємося. Але якщо наші погляди, вони відвертаються, ми, можливо, починаємо дивитися в світ, починаємо дивитися на те, що нас оточує, то Слово Боже каже, не любіть світу, ані того, що є у світі. Тому що далі кажеться так, коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам, пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається світ, його пожадливості, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Все те, що було пожадливе у цьому світі, зовсім недавно, в моїй молодості, воно сьогодні вже не є пожадливе. Воно не є ні ті машини, що тоді були. Якщо порівняти ще май трохи далі, то взагалі воно не являється ніякою цінністю. Минається світ, міняється пожадливість, те, що хотілося колись, тепер воно вже не є. Але хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Нехай Господь благословить кожного з нас, щоб якщо ми є діти Божі, і ми схожі на нашого Небесного Батька, щоб наші бажання, вони були до Нього. Далі апостол Іван, він говорить, він каже так: світ нас не знає, тому що його не пізнав. І це є нормально, якщо світ нас вважає такими людьми, не від світу цього кажуть. Це є нормально. І якщо ми для людей цього світу підходимо, можна так сказати, це вже, можна сказати, в певній мірі може бути проблемою.
Хоча, можливо, тепер воно трохи відрізняється у якійсь мірі, але пригадуються радянські часи, пригадується один момент такий. Брат живе в селі, багато дітей, а за того, що він віруючий, йому не дають роботи, не дають працювати, нема де заробити. І він приходить до голови колгоспу і просить, щоб той дав йому якусь роботу. І голова колгоспу каже: добре, йди працюй на тоці, посилає його на ті, подзвонив там тому, хто є старший на тому тоці, і післав його туди. І він пішов туди працювати, і приходить, а той старший кличе його, каже: дивися, ми тут всі, працюємо на цьому тоці, і трохи беремо там пшениці. І якщо ти хочеш працювати з нами, ти мусиш так само брати, красти. І потім всі йдуть з роботи, беруть клуночки, дивляться, і цей також взяв. Попрацював він там, я знаю, місяць, напевно. Певна річ, що на тоці є недостача. І цей старший току приходить до голови колгоспу, каже: от ти його післав сюди працювати, а він краде. Робити, якби, здається, виглядає, нема чого. Взяли міліцію, вертається брат з роботи, на дорозі його перестрівають, відразу там свідків, клуночок його відкривають, а там земля. Вони здивовані. Навіщо ти несеш землю? І брат вимушений розповідає те все. Правда, його після того більше вже не чіпали, але сам факт для світу воно є неприйнятне. Але ми повинні розуміти, що наші погляди, вони для світу є неприйнятними, тому що для світу є зовсім інакші цінності, там є інакші пожадливості. Але якщо для нашої пожадливістю є Господь, є те, що для нас повинно бути пожадливістю. Нашою пожадливістю, нашим бажанням це є наш Господь. І якщо наше бажання є до Нього, то ми для світу ніколи прийнятними не будемо. Але мені хочеться, щоб ми розуміли, Він збереже нас у світі. Якщо Він буде нашою пожадливістю, Він сильний зберегти нас. Він сильний зберегти, тому що Його царство, воно стоїть міцно.
І Його воля, вона виконується як на небі, так і на землі. І якщо ми знаходимося в Його волі, якщо лише ми знаходимося в Його волі, Він сильний зберегти. І ніхто не може нічого сказати проти. Важливо, що якщо ми є Його діти, щоб наші погляди були спрямовані на Нього. І наші бажання були в Ньому. І далі говориться прекрасна надія, улюблені. Ми тепер Божі діти, але ще не виявилося, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Ми тут, діти Божі, по зовнішності не відрізняємося від людей цього світу. Фізично, можна сказати, не відрізняємося від людей цього світу. Але по духу являємося дітьми Божими. У нас змінений розум, у нас, можна сказати, змінене життя. І то, що є цінністю у цьому світі, для нас воно не повинно бути цінністю. Нашою цінністю, нашим пожаданням, як я вже сказав, повинен бути Господь. І якщо так є, ми можемо, Слово Боже, воно якби не відкриває. Так, можливо, в притчах Ісус Христос, Він говорить про те, про ті таланти, які Він дав кожному, і потім Він говорить про те, одному дав 10, другому 5, ти будь над 10 містами, ти над 5. Можливо, це як притча просто, ми не можемо про це знати, але розумію і вірю про те, що там у вічності Слово Боже говорить, що так само, як відрізняється слава, або, можна сказати, яскравість зірок на небі, так само буде і відрізнятися та слава, яку ми будемо мати там у свого Отця. Але тут говориться про те, що ми будемо подібні до Нього. Будемо подібні до нашого Господа. Хочеться, щоб ми тільки розуміли, що подібні до Нього ми повинні починати бути тут. І якщо ми не будемо подібні до Нього тут, то ми точно що не будемо подібні там. Але якщо будемо подібні тут до Нього, мається на увазі до Його життя, до того, як Він жив на землі, то будемо подібні і там. Нехай Господь допоможе нам у цьому. І далі третій вірш каже, і кожен, хто має на нього надію оцю, очищає себе так же само, як чистий він. Якщо ми маємо на нього надію, і це не є просто слова, ми тоді прикладаємо зусилля.
З одного боку, ми повинні розуміти, що сам факт той, що ми є чистими, те, що ми є святими, це є заслуга Ісуса Христа. В Післанні до євреїв сказано, що Він був сяйвом слави і образом істоти Божої, тримав усе словом сили своєї. І далі написано, учинив собою очищення наших гріхів. Він учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Через те, що Він зробив, ми праведні, святі, неповинні Божі діти, царственне священство, народ взятий в уділ, святі і непорочні, але разом з тим, так само, як ми є святі, але Слово Боже, воно закликає нас, щоб ми освячували себе, відділялися від цього світу. Так само Слово Боже, воно закликає нас, щоб кожен, хто на нього надію покладає, він очищає себе. Яким чином? Яким чином це відбувається? В першому післанні Петра апостол Петро говорить такі слова. Послухом правді очистіть душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного, бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. Якщо ми є діти Божі і народжені не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим, то Слово Боже закликає, щоб ми послухом правді очистили душі свої через духа на нелицемірну братерську любов. Розумію, що очищення наших душ, нашого єства, нашого розуму, воно відбувається від Духа Божого. Воно відбувається від Духа Божого, який впливає на наш дух, який є відроджений від Духа Божого. І в нашому єстві відбувається ця переміна з дня на день. Ми зростаємо в пізнанні нашого Господа. Ми очищаємо наше життя. Ми наближаємося до Нього. І в тому випадку, якщо наші погляди, вони спрямовані на Ісуса Христа, і ми маємо постійний контакт з Ним, цей процес, він проходить на протязі всього нашого життя. І якщо ми трапляється таке, що ми не пильнуємо, то тоді маємо шанс поступити як Давид, чи, можливо, як Петро, чи як інша будь-яка людина, яка в певний момент відвернула свій погляд від Господа.
Коли ми дивимося на Нього, Він проведе. Коли наш погляд спрямовується в цей світ, чи спрямовується, ми починаємо дивитися кудись в інше місце, можна сказати, ми відразу падаємо. Апостол Іван, він говорить, мені здається, це згадувалося це місце сьогодні вже. Коли ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним. Якщо ми ходимо у світлі, то нас тягне в зібрання. Нас тягне тоді мати спільність з такими самими людьми, дітьми Божими. А якщо ми не ходимо у світлі, я би сказав, що в певній мірі це є якби індикатор для нашого життя. Якщо ми хочемо оцінити, в якому стані ми є, якщо нас тягне в зібрання, значить, можна сказати, що все нормально. Якщо не тягне, переглядаємо своє життя. Можливо, ми не знаходимося в світлі. І далі говориться, і кров Його Сина, Ісуса Христа, очищає нас від усякого гріха. Можна сказати, якийсь маленький гріх, щось на перший погляд незначне, але ми можемо заплямувати свою одежу. І тоді вам колись чорнило капало в школі на білу сорочку, можна відстирати. Можна сказати, що, напевно, майже неможливо. Але кров Ісуса Христа, вона є сильна очистити від усякого гріха. Кров Ісуса Христа, вона сильна очистити від усякого гріха. Ходіть в світлі, маєте спільність. Коли ми знаходимося в темній кімнаті, нам може здаватися, що ми є чистими.
Але коли заходимо в світло, починаємо бачити більше. І чим більше світла, тим краще бачимо. І то, що здається тут в кімнаті чистим, коли виходимо на сонце, воно вже перестає бути чистим. Приблизно так само і в нашому житті, в залежності від нашої відстані від Господа. В залежності від нашої відстані від Господа, це невеликий гріх. Але коли ми наближаємося до Господа, ми розуміємо, що туди ніщо нечисте не війде. І тому є тільки один, можна сказати, універсальний очисник, через який можна очиститись і ввійти. І інакшого шляху немає. Немає іншого очисника, немає чогось іншого, чим можна було би омитися чи очиститися. І тому, якщо він в нашому житті, мені хочеться, щоб ми розуміли, навіть можливість до покаяння, вона є від нього. Це не є то, що це ми такі розумні стали. Вона є від нього. І він дає те розуміння того стану, в якому ти знаходишся. Він дає це розуміння. І він дає шанс. Важливо є тільки тоді, коли чуємо його голос, щоб наші серця, вони не були зачерствілими. Тому що шанс до покаяння дає Він. Можливість до покаяння дає Він. Очищення дає Він. Але скористатися можемо тільки ми. І якщо ми не хочемо, Він насильно нікому це не дає. Нехай Господь благословить кожного з нас, щоб якщо ми любимо Господа, якщо ми цінуємо тим, що Він зробив для нас, якщо ми розуміємо, що через Нього ми являємося дітьми Божими, нехай Він допоможе нам, щоб, перебуваючи в Ньому, ми приносили ті плоди, які Він хоче. І якщо Він дає можливість для того, щоб очиститись, освятитись, і Він закликає нас до цього, щоб ми розуміли, що ми це можемо зробити, перебуваючи в Ньому. Це не означає, що ми повинні кудись піти і десь очиститись. Очиститись ми можемо тільки перебуваючи у Ньому.
Нехай Господь благословить кожного з нас. Нехай Він дасть бачення, розуміння для кожного, щоб ми цінували цією можливістю, цим моментом і розуміли, що Він є сильний зробити це. Ми будемо зараз молитися, дякувати Богові за цей час, який Він дарував, дякувати за яке слово, яке Він дає для нас. І якщо є хтось в залі, хто має в цьому потребу, ми можемо це сьогодні зробити. Богові слава. Амінь. Помолимося.